Добрий день, дітки! Сьогодні ми поговоримо з вами про егоїзм. Слухайте уважно. Отже, що таке егоїзм? Як ви розумієте це слово? Так, егоїзм – це негативна риса, що полягає в себелюбстві, байдужості до інших людей. Егоїст – це той, хто себе любить більше, ніж інших. Отже, сьогодні ми з вами розберемося, що ж це за риса характеру, яка робить людину байдужою, а іноді і жорстокою. Скажіть, дітки, які люди вам подобаються? Ті, що вміють ділитися з іншими, чи ті, що цього робити не хочуть? Так, ті, що вміють ділитися. Ще, дітки, ті, хто допомагають, чи ті, що байдуже пройдуть повз людину? Правильно, ті, що допомагають. Ще, дітки, які подобаються? Ті, що люблять людей, добре до них ставляться, чи ті, хто люблять тільки себе, а інших не поважають? Правильно, дітки, ті, що люблять людей і добре з ними поводяться. Звичайно, дітки, всі ми хочемо, щоб нас любили, поважали, ставилися до нас добре, ділилися з нами, допомагали в скрутну хвилину. І таких людей, які вміють це робити, багато навколо нас. Це люди добрі, щедрі, уважні. Але трапляються й такі, яких називають егоїстами. У чому ж, дітки, проявляється егоїзм? Давайте з вами розберемося. Зараз ми з вами уважно розглянемо картинки. Співчуття. Ось в цій ситуації, дітки, проявляється цей егоїзм. Дівчата не підтримали хлопця у важливу для нього хвилину. Отже, дітки, ось так виявляється егоїзм. Дівчата, подружки, не підтримали хлопчика, але йому було потрібне просто співчуття та підтримка. Ось такі люди – це егоїсти.
Сьогодні, дітки, ми з вами познайомились з поняттям егоїзм. Тепер ми знаємо, що людей треба підтримувати та любити. Бажаю вам успіху, на все добре. До побачення!